двадцять вісім років в одних руках. Маємо загрузити трохи хлопцям в цю машину. Вся підлога заставлена повністю в хімії. Я не знаю, чого я хочу це сказати, але в них українського громадянства немає. У нас нові проблемки. В ноль посадити акумулятор. Він навіть не крутить старт. Всім привіт! Настав час трошки відновити волонтерство. У нас надійшов запит знайти авто, типу Т чотири, якогось Ford Transit або щось подібне, невелике, приблизно на дев'ять осіб. Маємо зараз машину, одну єдину на двісті кілометрів навколо. Вона ще й без турбіни до того всього, але має бути більш-менш нормальна. По крайній мірі так власник каже, що вона нормальна. Приїжджайте дивитися, так що ми їдемо дивитися. Вікторія зі мною. Вас беремо також з собою, покажемо весь цей процес. Будемо дивитися, підбирати цю авто, влаштовуватись позручніше і приємного вам перегляду.
Rel trzyma też dobrze. Tak, tak. Rozumiem się wsteczny będzie. Tak i, i normalnie na. To jest pierwszy.
Знайшли ми ось такий Volkswagen Т чотири. Під час тест-драйву перевіряли справність гальм. Тест на гальма авто не пройшло, тому що не витримала трубка з рідиною, вона лопнула. Авто почало втрачати рідину дуже швидко, ми б не доїхали навіть до свого міста, вже не кажучи до міста Харків. В цей момент з'являється оголошення на Volkswagen Т чотири зеленого кольору, який був від нас за сто шістдесят кілометрів. Ми одразу зателефонували і виїхали до власника.
От таку машину знайшли.
А мене, а мене зняти.
А тебе, а тебе, а Саню. Саня герой нашої програми.
Ну да.
Якщо б не він, то не проїхали б ми сто шістдесят кілометрів в одну сторону.
Да.
А до того ще двадцять п'ять. Друга машина за сьогодні — це перший власник. Він її купив з салона. двадцять вісім років в одних руках. Косметично є проблеми, але так все ніби нормально. І мотор міняли, звичайно, але, але нічого.
Розкажи мені, смереку. Є там українське радіо?
Радіо працює. Хоча вона була повністю холодна, вона простояла дві доби. Сьогодні третій день, як ми придбали це авто. Зараз ми спробуємо поїхати, що нам там загрузять. Ми домовилися з Анною, та сама Анна з попереднього відео, яка дуже сильно-сильно-сильно нам допомогла. Щось вони там для нас підготували, маємо загрузити трохи хлопцям в цю машину і подивимося, що з цього вийде. І так, що в нас є? Багато серветок, які можна дезінфікувати і мити поверхні. Шкода, що до тіла не підходить. Але не знаю, тут по чотири чи п'ять пачок в коробці, в картоні. Ну і картонів, не знаю, може шістдесят сімдесят картонів десь. Ну багато, я не рахував. чотири картони прального порошку. Отакого знизу є отут ваніш. чотири антисептика для рук. Це те, що взаді у нас помістилось. Далі спереді у нас вся підлога заставлена повністю в хімії. Отака хімія, це тут до кінця. Тут у нас вже стоїть для туалету. Повністю отуди до кінця. Все в цих коробках. І під сидінням також понапихував ці коробки. І тут також так само. п'ятдесят шкільних рюкзаків з якимось мінімальним набором. Навіть давайте відкриємо, глянемо, що там є. Мені здається, що там щось є, бо тому що на, на дотик я відчуваю, що там щось є.
Зараз ми глянемо. Да ладно. Це просто. Подивіться, скільки тут всього. Тут якийсь зошит, гумка, ножниці, е- фарби, щоб малювати, пенал. Е- така, щоб папір затримав, допустим, знаю, там для сценарію, для ще чогось. Потім у нас лінійка, ручка, точилка, олів... А, це ні, це пастель, здається, чи як це називається. Це просто зошит. Ну, нема слів, просто нема слів. Як гадаєте, скільки з цього всього, що тут є в машині, прийшло від українців на фронту? Правильно, нуль. Дуже шкода, що так. Хоча всі побачили мої історії і нуль. Це все в хімії, а зверху це все медикаменти повністю. Ось тут все в медикаментах. Зараз я вам трохи покажу, що тут є. Такі військові бандажі. Я так розумію, це старі, їх списали. Але їх ціла велика коробка, вона прям... І вона така важковата. Таблеток дуже багато. А це, здається... Ні, це не капельниці. Тут ще десь є капельниці. Це все таблетки, та знизу коробка, там менше також таблетки, а це перев'язувані ось ці такі е, бандажики, чи... Ні, не бандажики, як їх. Е, ну, з бінтів. Марлі, марлі навіть, напевно. Це упаковка шприців. О, ось це, до речі, капельниці. Як я розумію, це сольовий рост, розчин, чи як він там правильно. Ну, цілий, цілий ящик цих капельниць, цього розчину. Ще самі капельниці є, як ці, знаєте, бинтів ціла куча. Тут не тільки бинти, вже якісь пластирі також є. Тобто, все дуже-дуже класно. Це все також в якийсь шприц. Ще там щось є, якісь пластирі, в основному, я так бачу, підписано, що... Ага, медичне просто підписано. Напевно, там мікс. Також антисептики. Це маска для лікарень. Така з ослоною цією пластиковою, що на голову одівається.
Ну, до речі, досить так. Досить круто все. Я очікував, що буде набагато менше, тому що мені сказали, що там багато не вийде. А це те, що поїде хлопцям одразу на передок. Знаєте, за що я парюсь? Якісь камери ще є, ззаді ще лікарня. Я не знаю, чи щось знімає авто. Зі всіх сторін, напевно, ні. Просто що авто старе і повністю прозорі вікна. І повністю все видно, що в авто. А в авто ціла купа товару. І щоб авто не бомбануло, за це я дуже переживаю. Я, звичайно ж, всі двері позамикав, все, що можна, закрито. І надіюсь, все буде добре. Зараз буду телефонувати, запитувати, чи виїжджати нам завтра ранком, чи ні. Папери є, все є. Дуже прикро, що багато людей побачили ці відео і історії, які я повиставляв, повикидав їх в чати, і дуже мало людей відгукнулося. Якщо раніше ми щось подібне робили, якісь історії, що ми десь щось робимо, щось у нас якийсь рух починається такий активний, так? То раніше приходили якісь люди, люди дзвонили, питали, чим можна допомогти, що потрібно робити, що там от в мене сьогодні вихідний, я можу робити все, що завгодно, що і де ми будемо робити. То зараз такого руху взагалі немає. Зі всіх людей одна людина, один хлопець, який в Варшаві запитав, що потрібно, чи як можна передати, де можна зустрітися і так далі. Можливо, ми отримаємо. Зараз подивимося, як буде далі. Тому що якщо ще й він нічого не, ніяк не відгукнеться, то це буде взагалі фіаско.
Фіаско все ж таки стався, ця людина не відгукнулася, але мій однокласник Вадим, який проживає взагалі в Італії, не в Польщі, не в моєму місті, він надіслав мені кошт, і ми на ті кошти купили п'ятнадцять пачок вологих серветок, що дуже необхідно для гігієни на передовій. Ну і ми з Вікторією від себе також докупили консерви, щось таке, що не псується і можна брати з собою.
І виходить так, що ось це все є дякуючи Анні і дякуючи всім, хто працює в О П С, це Ośrodek Pomocy, Pomocy Społecznej, в Новий Двір Мазовецький. Я не знаю, чого я хочу це сказати, але в них українського громадянства немає. Розумієте, про що я? Люди, в яких немає українського громадянства, повністю ось це все завантажили машину. Чого нашим людям байдуже, а деяким полякам ні. Так, дуже багато зараз охололи, і я в тому числі до волонтерства, але коли є така, ну, можливість, ми купили це авто, нам дуже повезло з цим авто, тому що він виставив його, і ми одразу подзвонили за декілька хвилин, як він опублікував, тому що ми сиділи і обновляли ось так о ел ікс, а поруч було, ну, просто гниле авто, яке ми дивилися.
Не знаю, чи ми щось зняли з того авто, чи ні. Здається, знімали якісь там кадри, ви вже бачили. І поруч стоїть це гниле авто, а ми в машині сидимо і шукаємо оголошення. Тут появляється оголошення, ми одразу телефонуємо і одразу їдемо за ним. Чому, коли є якась можливість, коли їде машина від нас, тим більше в нас тут була своя двіжуха. Для мене це все дуже дивно, що поляки допомагають більше, ніж українці. Не знаю. Тут багато українців є, які про це знали, вони це побачили, і ніхто, ніхто ніяк не відгукнувся, окрім одної, однієї людини зі всіх. Ну і, звичайно ж, Саня, Сашка Олександр. Він ж допомагав мені шукати машину і, скоріш всього, він і поїде зі мною вести це авто в Люблін, за що йому велике дякую. Не залишайтесь байдужими, якщо у вас зараз все добре і маєте можливість чимось допомагати, допомагайте. Навіть просто донатом кожного місяця, там не знаю, як, хоч якусь символічну суму, але допомагайте. Коротше, у нас нові проблемки. Все не було так просто. І обов'язково мені треба було все ускладнити. А саме, я вийшов і помітив, що в мене світяться габарити. Піпець, в ноль, просто в ноль посадити акумулятор. Він навіть не крутить старт. Ой. Ну, дякуючи хорошим знайомим, у нас є зарядка до акумулятора і зараз будемо ставити на зарядку. Я не я, якщо було б все так дуже просто, так що... <laughs> Перший раз в житті буду такі процедури робити, якщо чесно. Надію, що завтра воно все заведеться і все буде добре. З першим знятим акумулятором мене можете привітати в коментарях. Ну що ж, зарядка пішла. Все заряджає. <laughs> Саня гонщик! <laughs>
Авто вже у хлопців. Гуманітарну допомогу в Україні зустрів мій батько, і далі ця допомога була розподілена між дітьми, школами, лікарнями, військовими та іншими волонтерами. Усі обличчя будуть закриті, тому що я не запитував дозволу, залишу обличчя тільки мого батька.
Висловлюємо щиру вдячність Центру соціальної допомоги мерії, жителям міста Новий Двір Мазовецький за надану допомогу українським воїнам засобами гігієни та медикаментами. Дякуємо за вашу підтримку.
Слава Україні!
Героям слава!
Не будьте байдужими, донатьте і допомагайте.